Вітаю! Чи знаєте ви, що не завжди подання декларації про доходи та майновий стан є обов'язковим і за певних обставин, в певних випадках ваш обов'язок щодо подання цієї декларації буде вважатися виконаним? Перелік цих доходів прописаний у статті 179.2 Податкового кодексу України. Зокрема, до таких доходів відносяться доходи від продажу нерухомого майна, оскільки такі доходи завіряються нотаріально і податок з таких доходів сплачується якраз при такому нотаріальному оформленні. Відповідно до вже згаданої статті 179.2 не підлягає відображенню у декларації про майновий стан доходи, а обов'язок в такому випадку вважається виконаним. Маєте питання щодо заповнення декларації про майновий стан та доходи? Звертайтеся до нас. Будемо раді вам допомогти. Будьте в курсі з Марією Молдавець!